Шалом, це Славко. Я з коментів бачу, що доведеться мені відповідати перед моїми любими споживачами за те, що я сказав. Почну по черзі логічно. От наш любий глядач правильно каже, що кордони України визначаються в залежності від рівня організації держави. Коли він порівнює очевидні успіхи і дива української оборони, то слід розуміти, що так само, як двадцять другого року почали нам допомагати, і початок двадцять третього, зараз така сама потрібна буде допомога в тих самих видах озброєння. Але ситуація у нас стала гірше. Не забувайте, проблема не в тому, що росіян так давно не били, а в тому, що вони змогли пристосуватися до ситуації і знайти відповідні рішення. В тому числі оці піхотні наповзи вирішили перемолоти нашу піхоту. Це було розумне рішення, і я довго не міг з ним змиритися. Я ж казав, коли ж українці знайдуть відповідне рішення? То касетні боєприпаси, то дрони, рішення знаходилися, але ви розумієте, що перерва в постачанні була задовгою, перерва в формуванні військ була задовгою. Контроль за тим, скільки у нас військо в тилу, скільки на фронті, теж був заслабким. Ми прийшли до... Харків показав, що ми не навчилися нічому. От єдине, власне, чого ми навчилися після нашого наступу, от що за контрнаступ? А контрнаступ – це коли навстрічу противнику. Нашому наступу двадцять третього року, після нього єдине, чого ми навчилися, це асиметричним рішенням і нарешті з відчаю врізали по Новоросійську. Розумієте, що удар по Новоросійську, якщо його будуть повторювати, по мазутному терміналу, якщо це все було так добре, це удари відчаю. Це от виглядають не як німецьке Фергельтунгваффе, а як японське камікадзе, що вже треба палити, що вже... Ну, ви знаєте, що сказали наш друг Арестович, що якщо нам винесли маневрову енергетику, то яка різниця, що скаже світ, що ми винесемо їх мазутний термінал. Він взагалі багато в чому має рацію, Арестович, але правильні висновки ще не означають правильної позиції. Ми, Харків чому важить? Чому я так от ставлюсь, як битва Талії Хантала, як битва після ситуація в березні сорокового року на фінській війні? Ми показали необучаємость своєї держави, показали її, от розумієте, як радянська армія – це необучаема, незміняема і нереформируема структура, так і українська держава. Вона йде монолітом в пропасть. Якщо воно збережеться, вона збереже свій характер, вона нічому не навчиться.
Те, як ми зреагуємо, я бачу оце от подгонки во встречному, розумієте, не получилось у нас встречного бою, як на лінії Суровікіна, тому що противник панував у повітрі, і сил у нас таких просто нема. Ну, не, не нам гратися во встречні бої. Чому я заговорив за політичне рішення? Да, рішення, да, було непогано, але весь комплекс обставин, ми ж не можемо нав'язати світові нашу волю щодо продовження війни і постачання. Так обійшлися з нами погано союзники, це правильно, знову ж таки, вони вірять десь в глибині душі, що Путін не буде вести агресивну війну. Знову я вкраду тезу в свидетелі, в секти свидетеля Арестовича, вони часто, як всі єретики, помічають такі речі, що для нього це війна між росіянами, і де буде кордон між росіянами проходити їм все одно, і вони не вірять, вони вірять в Путіна миротворця, що Путін не піде на Балтію, не піде на НАТО. Як воно буде далі, ми побачимо скоро, ми вже скоро дізнаємося. Нація наша прекрасна, просто нації мало, ви розумієте. Скільки було націй, стільки ми боронилися. І, і ще раз скажу, от повернуся, для двадцять четвертого року нам стільки ж і людей потрібно для дива, двадцять, щоб повторити диво двадцять другого року, нам потрібен такий самий приплив у війська, як двадцять другого року. Тоді ми можемо повторити це диво. Але те, як починається ця мобільмахунг, оця мобілізація з вісімнадцятого, я скажу, я дива не очікую. Я бачу багато розпачливих голосів, я бачу багато шуму, я бачу мало ефективності. І зрештою, не можна сподіватися на таку алярмістську, на, на безпосередню ефективність такої алярмістської мобілізації в цій ситуації. Путін жене рештками сил, він жене, бачите, йому потрібна полоса вздовж кордону, це остання вимога, яку він висував, коли він поступово ж здавав свої позиції, і він нарешті зможе своїм пред'явити, що утворив якийсь санітарний кордон на північному сході. Так, що тут далі? Бачите, і чому ще дом розділений не устоїть? Навіть у мене, як я не підбирав собі споживачів, але ви бачите, не всі ж цих добрих людей дрони, розумієте, от ми подивимося, не всі ж цих добрих людей, і оцей може і, і я скажу, і клон. То я вже дрона з клоном путаю по старості.
Вдається.
Ми бачимо опозицію, яку вперто нав'язують розділення суспільства. Ось Зеленський такий сякий, ось Зеленський такий сякий, ось треба все.
Ось. Да, от є ті, як споживач, якого я особисто дуже високо ціную, я вас всіх високо ціную, але мені дуже приємно від нього читати. Ясно, що шторміт, бо я побачив реакцію З С У, я не чекав такої реакції на харківський наступ. Забагато вскрилося в процесі. Чому тут мене звинувачують, що я за малим не банив тоді людей за таку саму позицію, яку зараз займаю? А я скажу, чому? Тому що я ж не патріот, я практик, я дав шанс, я сподівався на те, що будуть зроблені висновки. Я не можу так хаяти наперед, я все-таки недостатньо українець, щоб взяти і обхаять. Мені потрібно було показати, дати можливість. Я сподівався, що висновки будуть зроблені. І зараз я бачу комплекс причин. Я не бачу зроблених висновків. Я бачу ту саму ситуацію, а покриті її героїзмом і ентузіазмом Заходу в допомозі вже не випадає. Ну, вони знайшли два рішення: піхота, просачування і каби, бомби. Це поки що без далекобійних засобів, розумієте, без того, щоб Америка жертвувала патріоти і пускові установки, які б тут згинули в боротьбі. І ми не знаємо, яку кількість ракет вони б могли виділити для цього. Поки американці, якщо американці не зроблять далекобійні системи П П О розходними в Україні, саме по пускових установках, по комплексах наведення, по командних пунктах, ну що вони будуть битися тут, будуть як вбити сумну долю нашого невеликого, але хороброго патріота, який тут мітався по Херсонщині. На американці на це не пішли. І тому поки що П П О далекого засягу у нас в полосі фронту не буде, це очевидно. Ось. Правильно, ще б ледь хаяв за такий настрой, да, рахував, правильно. А що мені було рахувати, які ми слабкі? Я, вибачте, не, не російський оглядач. Це ви хочете, щоб я всю зиму рахував, наскільки мало у нас лишилося танків, наскільки мало у нас лишилося гармат? Для чого це робити, коли були сподівання на інший перебіг подій? І зараз лишаються такі сподівання, що вікно можливостей звузилося. І розумієте, саме російські втрати дозволяють нам зменшенням уникнути прориву і дозволяють нам повільно, Збройним силам України повільно відступати, тягти довгий час, час достатній для того, щоб знайти або почати політичне рішення. Ну, куди тікати, ви все розумієте, крім Кореї я нічого не можу порадити, але ж Видно, так закінчилося, а свист луни. Я мав на увазі, що тікати треба із світлої України майбутнього. Я вам скажу, що ні, ні Голодомора, ні Сибірії, ні китайської границі не буде. Рус... Путін не збирається ковтати всю Україну, як ви розумієте. Йому ці... достатньо тієї частини України, де його люблять. Всіх оцих от вовчанських, як воно ще називається, ну, коротше, того, що він хапнув, розумієте, там його люблять, там цінують строгость і справедливість його власті. Йому не треба нами займатися, ми самі собою займемося. Мені зараз дуже буде цікаво, який характер приймуть політичні сили анти, антизспрямованості антизеленського, умовно. От зараз дуже цікаво буде фронт проти Зеленського, який буде сформований, і ті от добрі люди, друзі Росії, які в цей фронт увійдуть, бо ви бачите, що багато і патріотів цього. От бачите, Борис Теніт. Я скажу, що людину, яку важко звинувачувати, от бачите, тестовий ролик для перевірки телевізора. Але він старанно нам бореться в міру своїх інтелектуальних можливостей, теж бореться з Зеленським. А дом розділений не устоїть. Насчет Харков, так я скажу, Харков же город. Від Харка, Харкош козак. І Харков город, як воно було, власне. Харків, чий? Харків. Насправді, так. Так, значить, за Третю Українську Республіку ми про це поговоримо колись. Третя Українська Республіка буде така сама, як друга. Повірте мені. Що про минулий контраст, що було зроблено правильно, а що ні. Дуже легко звинувачувати полководів, якщо не був на їхньому місці. Там була ситуація трішкіного кафтана. Добре, що вони вдарили на сході. Це дало нам позиції, які москвини досі пробують опрокинуть. Чи дало нам це такі позиції на півдні? Можливо, дало. Але небажання нашого командування ризикувати двадцять другого року – це одна справа. А вперте небажання командування ризикувати двадцять третього року, ви розумієте, що на чому успіх росіян? Вони тиснуть, ви бачили цю схемку, вони тиснуть на весь фронт. Вони не дають фронт, ось схема ділянок тиску і активності. Ви бачите, що це мінімум займає харківський напрямок чи харківський. А де решта тиску? Ми тиснули на двох вузьких ділянках і дозволили використати перевагу в живій силі, перемолоти в встречних боях. Українці, сподіваюся, наш Сирський не дасть перемолоти решти, да та, власне, й перемелювати не дуже кого є. Ви ж знаєте, що бригади скорочують кількість батальйонних тактичних груп в багатьох випадках до однієї, другої. Це вже бригади взірця кемпфгрупи сорок п'ятого року. Те, що не пішли за Дніпро відразу після повені, не, не вчинили, розумієте, Суворових нет. Суворов би кинувся. Розумієте, хто зайдет далеко с тяжелыми победит. Правильно, Сунцевича? Хто зайдет с легкими еще дальше, тот победит. Ми не зайшли далеко ані з тяжелыми, ані з легкими. Ми не використали єдину ділянку, ділянку спуску води, а потім ділянку Зеленого Лугу, Великого Лугу. Це єдина була, принаймні, теоретична можливість змінити ситуацію на Південному фронті, на, вийти на, на подступи до Криму. Все подальше це вже витікає з необхідності, з необхідності вести оборону. І друге, ви розумієте, що такі паузи в постачанні і такі паузи в формуванні військ, вони даром не минають. Ви розумієте, що москвини в цей час працювали активно і змогли накопичити. Розумієте, мені теж неприємно було, коли я побачив не півтори тисячі танків, а від двох тисяч до тисячі сімсот п'ятдесяти на осінь, на початок їхньої осінньої кампанії двадцять третього року. Дай Боже, що їх таки було на дві тисячі, а тисячу сімсот п'ятдесят, але це ролі не грає. Вони змогли мобілізуватися, змогли. Ясно, що зараз вони пруть на Т шістдесят два, навіть їхня танкова армія почасти сидить уже на Т шістдесят два, але це нічого не має, нічого вже не вирішує. Вирішує, що вони просто є. Ми не могли. Ця пауза, вона підкосила Україну, і було сподівання. На що, власне, було сподівання? Ну, на те, що на диво, відверто сказати, на диво, тому що, ну, ми бачимо, як скорочується артилерія, я розумів, що не, не, не можна ці артилерії. Зараз кажу, що нарешті артилерія наша має вдоль стрільна, та тому що стволів менше. Добре, єдине добре, що ми побачили, що є купа Богдан перероблених з мсти, слава Богу, що навіть по втратах ми змогли переконатися, що Богдани існують. Ну от, ви бачите, так, ця, так. От, ну, шизоїда, да, я скажу, хто вам виноват. Щодо капітуляції, то капітуляції нам ще дуже доро, далеко, тому що нав'язати нам капітуляцію не зможуть ані Захід, ані Росія, ані вони Об'єднаними зусиллями. Мова буде йти швидше за все на мир по варіанті товарища Сі. Тому Путін так і поспішає вихопити оцю полосу безпеки. Мир буде по лінії фронту, він буде некорисним для нас, як ви розумієте. Кого не обучаюсь, от дуже дорогому мені споживачеві хочу відповісти, от поставлю йому лайк. Кого не обучаємость? Командування нашої ланки середньої команди, думаю, частини командирів батальйонів, командирів бригад, частини командирів направлення, багатьох різного роду тилових генералів. Яка грузинізація, а на, так само на почві антизеленських настроїв, як проти оцього фраєра, що по кришам бігав, як його? Ну, що голодом себе морив. Ну, в Грузії, ну ви знаєте, що тут питався. Я не знаю, куди буде Зеленський тікати. На почві настроїв, які зараз пестують проти Зеленського, буде якийсь фронт антизеленського і обов'язково кампанія проти Зеленського з подачі Путіна і любих йому серцю патріотів буде продовжена. А це початок грузинізації. Розумієте, ми ж не фіни. Ми як грузини піддамося. От той час, який був по війні витрачений на Грузію, якщо його витрачити розумно на Україну, він призведе до відновлення тут проросійської партії. І ця проросійська партія, фактично, вона спочатку буде партією антизеленського. І, ймовірно, навіть з участю нашого любого Залужного. От мені цікаво, чи стане Залужний як грант свого часу одним з знарядь такої боротьби. Так, чи я сказав в концептуальному сенсі з тої держави, яка тут постане, я скажу, що якщо у вас є якісь можливості себе де-інде реалізувати, то я скажу, що не марнуйте свій час. От. Зеленський сам винен. Бачите, з якою задоволенням стібаються. Ви не рівняйте апарат, який на безнаказаності своїй несміняємості будувався тридцять років. Наша бюрократія непрошибаєма, непереможна. А знести її революційним шляхом неможливо було, в тому числі через реакцію Заходу, що не допустив би репресій. Ну як би він подивився на розстріли, повішення, викидання з вікон, терористичні акти. Я думаю, що ми частину, що незадоволення суспільства, ймовірно, буде мати якусь реакцію проти наших можновладців. Бачите, коли ви не можете поставити наголос, але я не хочу, мені оцей трайбалізм, знаєте, вивчати, де там ставити наголоси. От як нормально, в нашій польській мові все на передостанньому складі, всі наголоси, і нормально живуть.
Ось да, війну між молотом Рашка та ковадлом держава. Так, я скажу, що подвиг українських героїв, подвиг української нації, я скажу, в цій війні правильно сказали, що він буде прикладом для майбутніх поколінь. Ясно, цікаво тільки, якою мірою, що стане прикладом до іншої частини, наскільки ефективність здобування стає прикладом. Бо ми ж забули, що сам Харків постав через те, що люди втікли, не хотіли боротися під Хмельницьким проти ляхів. Не забуваємо, що ми маємо історичний досвід втечі, історичний досвід Слобожанщини. Ми не йдемо на перемир'я з москвинами, ми змушені будемо вернутися держава до політичних рішень, якщо щось ближчим часом не зміниться. Розумієте, війна сама по собі увійшла в ендшпіль. Давайте поговоримо за це перемир'я. Військовим шляхом ми, якщо не станеться чогось непредсказуємого, ми не відіграємо південь, не відіграємо полосу вздовж кордону. Ми можемо тільки утримувати кордон і повільно відповзати від нього. Це нормальна ситуація. Відповзати ми можемо припинитися, коли вичерпаються ті, кого зібрав Путін. І тоді, якщо нам вдасться зібрати когось по цій мобілізації і якось дати їм раду. Знайти, це ж, бачите, важливо ще не знайти цих людей, важливо знайти їм застосування. Я не вірю в ефективність нашого, в зростання ефективності нашого військового будівництва, так скажу. Тому продовжити опір є сенс тільки для ведення переговорів і пошуку політичного рішення і застосування впливу наших союзників та нейтралів. Все це, ви бачите, робите, робиться навіть Сі примушив Путіна сквозь зуби сказати, що він згоден на Стамбул, але сумнівається в легітимності Зеленського. Ну, це, ну, тираніть нас дуже сильно ще будуть. Що казали провести вибори, ну які вибори, слухайте. Які вибори, коли там всі кричали «Геть, батько наш Залужний». Ну які вибори могли бути в ситуації, коли всі кричали «Батько наш Залужний», а він взяв і збіжав в Англію віскі пить. І ви його що тріумфом тут встретите як героя.
Да то, что он, оказывается, уже негодный к военной службе.
А ну, ну, ну він мав, може, знаєте, скільки б так би підписав, ну скільки насправді негодних зараз в Збройних силах України. Насправді, повірте мені, хворих там і калічених Дуже багато. Тепер щодо ось. Немає права для існування. Да, воно показало, як потрібно боротися. Якщо ця боротьба не на часі для світу, ну тим гірше для світу. Зрозумійте, це те віра в Бога і равнодушие последствиям. Українці зробили свою справу, показали, що можуть боротися, що подлості мира показали, кинули виклик подлості мира. Ну нічого, зараз треба бути хитрими і жити. Пам'ятаєте, я вам розказував, як всі робили Вась-Вась, як оцей от наступний, як Пасі Ківі і Кекконен. Будемо продовжувати лінію Пасі Ківі Кекконен. Єдине, що погане, що наша міліція не дасть нам переховувати зброю. Ми не знищили нашу міліцію. От зараз наша міліція, як і в Грузії, на шляху грузінізації стане знаряддям поборення українських патріотів, знаряддям, знаряддям поборення українського спротиву. Бо український спротив без нелегальщини, без антидержавності певної неможливий, я так скажу. Підпільну державу інакше не створиш. Нам не дадуть можливості створити ефективний опір саме через ефективність діяльності правоохоронних органів, а зокрема за її ефективність в вилученні зброї, в боротьбі з народним виробництвом зброї. Не забувайте, як довго протривали завдяки дронам, завдяки народному виробництву зброї, як довго протривала ця Україна. Ми зараз знаходимося в тій ситуації, де збережені каральні органи будуть і безнаказані каральні органи, забувайте, це все, ця вся суддівська поліцейська система, ми її захистили власним тілом, власною кров'ю. Зрештою, у нас не було вибору, тому що і Путін би її не змінив, і Путін би їх лишив би тут, і вони б з радістю прийняли Путіна. Просто ми були приречені вести цю боротьбу. Ясно, що зараз доведеться за це заплатити, вони нам не подарують, що наша поліція буде знаряддям гру... грузифікації України. Да, так жити не можна, я скажу. Але ж будуть жити, призвичайться. Зараз рівичани поїдуть будувати Москву. Качество аналітики резко упало. А качество событий що возросло? Я скажу. Що я вам маю продавати? Дивом буде те, що втримають фронт, але вас же таке диво не влаштує. Ясно, що дивом буде те, що Збройні сили втримають фронт протягом переговорів, а Захід допоможе нам подолати ці воплі дешевої Путіна нелегітимності. Зеленського нам може вернути шматок. Найбільше, на що ми можемо сподіватися, що нам вернуть шматок Херсонщини. А полоса буде демілітаризована на півночі, все-таки він її з зубов не випустить. Я скажу, що ми ще дешево отделались в сравнении з Фінляндією. Головне нам далі вести себе як Фінляндія, не як Грузія. Розумієте, зараз почалися розмови за фінляндізацію. За фінляндізацію ми поговоримо окремо, я говорив не один раз, дай Боже нам виявитися фінами не тільки у війні, як ми виявилися, а виявитися фінами і в мирі.
Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, буду вам вдячний. Якщо що, запитуйте. Спробую чесно відповісти. Бай.